Наприкінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року священник П Ц У Роман Грищук виступив у Волинській богословській академії П Ц У та представив слухачам нову, по суті, христологію. Важливо пам'ятати, хто такий Грищук. Він відомий участю у силових захопленнях храмів У П Ц, різкими образами та пропагандою насильства. Він дозволяв собі вислови на кшталт «віряни У П Ц – це зомбі, які допомогли відстояти Росію», а про римського папу казав «виглядав розумним, поки мовчав». І цей папа теж зламався, несіть наступного. Попри такий образ, його запрошують до майбутніх кліриків П Ц У як викладача. А керівництво П Ц У нагороджує його церковними відзнаками. Отже, його погляди там вважають прийнятними. В академії Грищук заявив, що хоче зруйнувати звичний образ Христа, нібито нав'язаний московським патріархатом. Він сказав: якщо ви подивитеся на ікони, ми десь так собі уявляємо Христа, і ми вже здалеку знаємо, що це типовий задрот. Таке висловлювання викликало обурення навіть серед прихильників П Ц У, і звіт про лекцію згодом видалили. Після цього Грищук представив свій новий образ Спасителя. За його словами, Спаситель був сильною, потужною, крутою особистістю. Це не уникання конфлікту, а вихід переможцем із конфлікту. Він стверджує, що Христос не кроткий агнець, а фізично міцна людина, яка, за словом, до кишені не лізла, могла використовувати те, що ми сьогодні називаємо лайкою або навіть матом, і не цуралася насильства. Виганяння торговців із храму він тлумачить як приклад володіння батогом, але цей образ не Христос Євангелія. У Святому Письмі Спаситель постає кротким і смиренним. Пророк Ісая говорить: «Нема в ньому ні виду, ні величі. Він був зневажений, він поранений був за гріхи наші». Сам Христос каже: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем», і навчає: «Хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому й іншу». У Гефсиманії він забороняє Петру користуватися мечем. Усе це повна протилежність супергеройському Христу, якого описує Грищук. Але Грищуку потрібен саме такий образ – сильного лідера, який перемагає силою. У тій же лекції він говорить і про святих, подаючи їх не як людей смирення, а як борців. Він робить висновок: якщо ви не можете віджатися п'ятдесят разів і ви кажете «я ні з ким не сварюся», то це тому, що ви слабачки, смиренний може дати здачі, але не дає. А слабака він просто не може. Так він виправдовує силові дії, якими сам займається, і закликає майбутніх та священників. Забудьте про те, що ви маєте бути скромними, що батюшка – це такий духовний дистрофік, задрот. Висновок очевидний. Перше – представляти Христа як у крутого супермена, брехня та святотатство. Апостол Павло каже: ми проповідуємо Христа розіп'ятого, і застерігає: хто благовістить вам не те, що ви прийняли, нехай, нехай буде анафема. Друге.
Агресивна хрестобізна христологія Грищука стає виправданням силових захоплень храмів, побиттів і конфліктів, які ми вже бачимо в діяльності П Ц У. Щоб не потрапити під вплив таких ідей, потрібне одне – читати Євангеліє і звіряти з ним усе, що намагаються видати за християнське вчення.